Несправедливий розподіл премій та відсутність комунікації з керівництвом на К Т П шістнадцять двадцять вісім – це основні претензії працівників підприємства, які вони надіслали до Полтавської міськради дванадцятого березня. У листі звернення йдеться про те, що деякі посадові особи та інженерно-технічні працівники отримують тридцять відсотків премії, хоча вивозом сміття займаються усі підрозділи. В разі відсутності реакції керівництва міста сотня працівників-підписантів обіцяли оголосити страйк. Сьогодні із підписантами зустрівся заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства, повідомила секретар міської ради Катерина Ямщикова.
Було проведено відповідну зустріч з колективом. Було вислухано всі зауваження, всі підстави написання цього листа, і на п'ятницю вже запланована наступна зустріч уже з конкретними пропозиціями по їх вирішенню. Жодних страйків або ж непорозумінь, або ж тих чи інших якихось конфліктних ситуацій сьогодні вже у нас на цій зустрічі не було.
Як нам повідомив у телефонній розмові один із підписантів цього звернення, у ході зустрічі з заступником міського голови конфлікт вичерпано. Ні анонсованої зустрічі п'ятнадцятого березня, ні страйку не буде.